Вода є одною з головних складових життя на землі. Без неї людина навряд чи зможе прожити більше 5 днів. Київ знаходиться на березі великої ріки Дніпро, але з неї вже давно не можна пити неочищену воду. Сьогодні у програмі «Зроблено в Києві» ми будемо розповідати про підприємство «Київводоканал», яке постачає киянам питну воду.
Сьогодні у програмі перший столичний водопровід.
З цього будинку розпочалася історія централізованого водопостачання у Києві.
Як очищують київську воду і чи можна її пити?
Смачно!
Що таке озонування води?
Производство озона и озонирование воды состоит как бы из двух этапов.
До середини 19 століття у 70-тисячному Києві лише кілька садиб і підприємств мали індивідуальне водопостачання. Перша ж згадка про водопровід у Києві з'являється у привілеї польського короля Владислава IV, який 1636 року дозволив прокласти водогін до Київської братської школи, майбутньої Києво-Могилянської академії.
Перший водопровід Подільський, складовою частиною якого був, до речі, добре відомий всім фонтан Самсон на Контрактовій площі, він являв собою систему досить просту, гори наші київські, під ними накопичувалося здавна досить багато ґрунтових вод. Такі от були найдавніші труби дерев'яні, по ним вода з цих підгірних джерел вже йшла на Поділ. А от фонтан Самсон, про який вже була згадка, він виконував функцію не тільки от такої декоративної прикраси, це ще й фонтан був колодязь-розподільник, від нього вже труби розходилися далі. Ну, в основному споживачами води спочатку була вже кимось згадувана Києво-Могилянська академія, це переважно подільські монастирі, ну і окремі найбагатші садиби.
Так, з 1857 року із ставка на Подолі по трубах подавали воду до кадетського корпусу, будинок якого нині на Повітрофлотському проспекті займає Міністерство оборони. Також у 50-х роках на Печерську бурили свердловини і прокладали невеликі водопроводи. Але це були поки поодинокі локальні випадки.
Київ приходить до сучасного водопроводу тільки на початку 70-х років 19 століття, коли у місті працює інженер Роман Струве, він якраз перед тим зводить в Києві залізничний міст. От, і таким чином його запрошують до участі у проєкті. Він проєкт цей створює, розробляє. І от, як я вже казав, 1 березня 1872 року ось тут, в колишньому царському саду, нині в Хрещатому парку, відбувається церемонія освячення першої водонапірної башти.
Ось тут, біля колони Магдебурзького права, ще донедавна знаходилася будівля першого в Києві водозабору, звідки вода за допомогою парових фільтрів піднімалася до сітчаної очистки. Після цього вона потрапляла до англійських піщаних повільних фільтрів і вже за тим ішла до водонапірних башт.
В той час населення Києва росло шаленими темпами, збільшувалася потреба у водопостачанні, і вже за 4 роки поруч із першою баштою був побудований резервуар на 1 мільйон літрів води і друга водонапірна башта.
Вона все поєднувала фактично три функції. Перше – це, власне, водонапірна башта, вгорі якої встановлено бак для води. По-друге, це ще житлове приміщення, там було три яруси, квартири існують для працівників. Ну а по-третє, до неї прибудована каланча, таких водонапірних башт більше не було ніде.
Ще на стадії проекту тодішній керівник міської пожежної служби Пилипенко запропонував прибудувати до будівлі пожежну каланчу, адже з башти був один з найкращих оглядів на місто. І коли пожежник десь у місті помічав дим, він подавав сигнал.
Кожен район міста має свої сигнали тоді. Вдень це різнокольорові кулі, вночі це різнокольорові ліхтарі. На Володимирській гірці в парку в 1878 році будується ще одна третя Михайлівська башта. Під час війни вона була зруйнована.
Спочатку воду отримали жителі центральних районів Хрещатика, Липок, Старого міста. До жителів окраїн вода дійде тільки на початку ХХ століття. До цього вони її будуть купувати у водорозбірних кранах.
Продавали воду і водовози, які набирали її у великі діжки з різних джерел на території міста і доставляли її мешканцям за окрему платню.
Як правило, вони, ну, говорячи сучасними словами, використовували недобросовісну конкуренцію, тобто продавали воду за завищеною ціною.
Відро води коштувало чверть копійки. Велика 40-45 відерна діжка води в ті часи коштувала у Києві 9 копійок. В той час як хлібина чорного хліба коштувала 2,5 копійки, хлібина білого 5 копійок, кілограм м'яса 50-60 копійок. А всього в той час за день робітник отримував всього 40-45 копійок. Непогано заробляючи, водовози всіляко опиралися появі централізованого водопроводу у Києві.
Грало їм на руку те, що до кінця 19 століття Київське товариство водопостачання, яке мало б забезпечувати питну воду у якісному стані, гроші брало, але не підтримувало у належному вигляді очисні споруди.
Ну, спочатку водопровід працює начебто непогано, але пізніше, згодом, по мірі вже зростання міста, починаються проблеми, починається нарікання на якість води. І от тут можна, як такий цікавий історичний документ, навести цитату із звернення гласного, а по теперішньому це депутат гласного міської думи Миколи Вікторовича Ковалевського мовою оригіналу. «Имел удовольствие испытать сегодня прелести предвиденной артезианской забастовки. В доме моем на Елизаветинской улице, это сучасна вулиця Липська, и утром, и днем из кранов вовсе не сочилась вода. Между тем, в то же время я наблюдал, как на пустующей выставке, по иронии судьбы, замысловатые фонтаны высоко выбрасывали струи пенистой влаги, орошая брызгами плавающих лебедей. Не пора ли положить пределы издевательству водопроводного общества и не упущен ли благоприятный к тому момент пребывания в Киеве представителей высшей правительственной власти?» Ближче до кінця 19 століття стає зрозуміло, що Київське товариство водопостачання, очолюване спочатку Амандом Струве, воно, ну так, гроші бере, а за якість води не дуже то відповідає. В кранах починають з'являтися різні там дрібні жучки, комахи.
Крім того, на початку ХХ століття водопровід став одним із факторів, що спровокував розповсюдження холери у Києві. Через це вже 1908 року місто перейшло на артезіанське водопостачання аж до 1939 року, коли була збудована Дніпровська водоочисна станція, і місто знову повернулося до споживання води з річки.
Ми знаходимося на березі Дніпра біля водозабірних споруд, звідки вода поступає на лінію очистки для того, щоб потім потрапити чистою у крани киян.
Після забору вода розділяється на два потоки і, пройшовши близько 70 метрів, вона вдаряється об стіну, обходить перегородки і повертає у зворотньому напрямі. Затим ще раз повертається, обходячи наступні перегородки, і йде вже на станцію. Це робиться для того, аби її швидкість у трубопроводі була однаковою і щоб осіли крупні частки бруду. Для того, щоб у забрану воду не потрапила риба, використовують спеціальні засоби.
Тут є загородження, спеціальний пристрій, цикада, дає імпульси звукові і відлякує рибу.
Після того, як воду забрали з Дніпра, вона поступає у водозабірний ківш. І щоранку сюди приходять лаборанти, які відкривають один з душників, де можна побачити воду, беруть спеціальне відерце і набирають воду для аналізів.
Зона водозабору має величезну площу і суворо охороняється.
Вся ця 1,5-кілометрова санітарна зона оточена високим бетонним парканом, біля якого навіть смітити не можна. Штраф 1000 гривень.
В сторону міста Вишгорода проти течії річки ця зона сягає 1 кілометра і 200 метрів навіть. Вниз по течії 500 метрів. І,
Це виходить десь до тої баржі, правильно?
да, взагалі так, до тієї баржі.
А якщо хтось захоче тут покупатися, це можливо перед водозабором?
Річ в тім, що на водозабірних спорудах знаходиться державна охорона. Ця охорона контролює весь берег, і тому яким чином припливти або навіть на якомусь плавзасобі це неможливо. Зразу визивається загін, і у нас є підрозділ, який прибуває миттєво, і тих порушників, які сюди хочуть заїхати, або зайти, або запливти навіть, їх випроваджують до відділку міліції.
Ось ми пройшли пів кілометра від водозабірного ковша, і тепер ми знаходимося біля насосної станції першого підйому, яка, власне, і закачує воду на очисні споруди станції.
В цьому цеху встановлено 4 насоси висотою в 14 метрів. Двигуни розміщені у верхній залі, щоб у випадку підйому рівня Дніпра не замокло електрообладнання. А в нижній залі, фактично нижче рівня ґрунтових вод, знаходиться сам насос, який качає воду по трубам великого діаметру. Два із чотирьох насосів у робочому стані і ще два у резерві, але постійно працює тільки один. Його потужностей вистачає, щоб закачувати більше 300 тисяч кубометрів води на добу.
Вода, що потрапляє з Дніпра, перед тим, як вона надходить до насосів, очищається за допомогою хлорної та аміачної води.
Для прийому і зберігання хлору на станції мається хлорне господарство.
А воно якось особливо відділено від іншої території?
Да, воно знаходиться за територією станції.
Воно ж небезпечне?
Бачите, оце забор за територією станції. Хлор доставляється сюди по залізничній колії в спеціальних цистернах, зливається в ємкості і там зберігається в рідкому вигляді. Далі проходить процес підготовки, випарювання, і на території станції хлор уже транспортується тільки в газоподібному вигляді. Хлор газоподібний потрапляє на станцію хлорування води і звідси вже розводиться по насосним станціям першого підйому у вигляді хлорної води. Далі вода основними насосними агрегатами подається уже, значить, на саму високу точку нашої, значить, станції, значить, це блок змішувачів. Тут продовжується процес реагентної обробки.
На цьому етапі у воду додають полімерні речовини – коагулянт і флокулянт. Вони, розчиняючись у воді, збирають навколо себе, немов магніти, майже всі хімічні, промислові, побутові забруднення та радіонукліди.
За мною знаходиться один з 9 величезних відстійників для води. Саме тут відбувається основний процес її очистки, де вона протягом 5-8 годин проходить всього 70 метрів. Але за цей час весь бруд випадає в осад за допомогою реагентів, які ми бачили в минулому залі.
Після цього вода потрапляє на наступну стадію – блок швидких фільтрів, де вода профільтровується через 1,5-метровий шар кварцевого піску, і тут вона остаточно очищається від залишкових забруднень, проходячи фільтри на швидкості 4-6 метрів на годину. Із 42 фільтрів одночасно працюють не всі, бо кожен із них по черзі очищають хлором кожних 24-48 годин. Після цього етапу вода направляється на єдиний в Україні цех озонування, який допомагає пом'якшити воду і прибрати неприємний запах хлору.
Производство озона и озонирование воды состоит как бы из двух этапов. Первый этап – это подготовка озоно-воздушной смеси, которая потом используется для озонирования воды. Воздух через миофильтры всасывается воздуходувками и подается на линию подготовки воздуха. Линия подготовки воздуха состоит из трех как бы этапов. Температуру воздуха, который поступает, охлаждаем до температуры порядка там 25-26 градусов. Забираем влагу. Потом это воздух подается на холодильники. На холодильниках мы температуру воздуха этого понижаем еще ниже, до температуры порядка 6 градусов. И потом уже подается на осушители, где воздух окончательно уже осушивается и очищается. Очищенный и осушенный воздух подается на озонаторы.
Озонатор – це великий нержавіючий котел французького виробництва, в якому знаходяться 277 нержавіючих трубок і 558 скляних труб, що покриті зсередини алюмінієвим напиленням. В 4-5-міліметровий зазор між скляною і нержавіючою трубкою проходить повітря, і в цей час подається розряд у 12-20 тисяч вольт. Через це молекули кисню розщеплюються, перетворюючись на молекули озона, і подається на одну з 8 барботажних камер, де змішується з водою за допомогою спеціальних керамічних трубок з дірочками від 4 до 10 мікрон, звідки і поступає в воду озон.
Для того, чтобы вода лучше озонировалась, барботажная камера разделена как бы на несколько перегородок. Одна идет снизу до верха, до определенной величины, вторая как бы сверху до низу. И вода проходит, как бы вращает вокруг своей оси на 180 градусов.
І далі вода, пройшовши стадію озонування, де, значить, з води видаляються, якщо є такі запахи, якщо є такі присмаки, і видаляється часть забруднень, відбувається її знебарвлення. Вода набуває приємного присмаку, і ще в цій споруді відбувається процес вторинного хлорування, коли це необхідно, а необхідно це в теплий період року. Значить, це починаючи приблизно з травня місяця до вересня місяця, до жовтня може бути.
Тому от в літній воді більше хлору, чи ні?
У нас є норматив на питну воду, там, де повинна бути певна кількість хлору, і ця певна кількість хлору витримується і влітку, і взимку. Просто кількість хлору, яка використовується влітку, дещо більша. А кількість хлору, яка знаходиться, вміст хлору, який знаходиться в питній воді, він і влітку, і взимку практично однаковий.
Після цього вода поступає у резервуари чистої води, звідки вже насоси другого підйому викачують її у 5 основних магістральних водогонів, які розносять її по 4000 кілометрів столичних водопроводів. Це відстань від Києва до Парижа і назад.
Це вже останній рубіж Дніпровської водозабірної станції, звідки вода поступає у труби до киян. Ось це відбір проб, звідки лаборанти набирають воду щогодини, щоб перевірити її якість. Давайте спробуємо і ми. Смачно!
Смак і якість води на виході зі станції підтверджують і у лабораторії. Щодоби працівники водоканалу відбирають більше тисячі проб і здійснюють контроль води по 28 показникам. Згідно з результатами досліджень, усі показники якості води за хімічним забрудненням нижчі від гранично допустимих норм на декілька пунктів, а за радіоактивними показниками нижчі на порядок.
Втім, великою проблемою, нарікають у Київводоканалі, є старі водопроводи, а особливо ті, що закладалися у другій половині ХХ століття. В ці часи часто використовували труби із металу, що швидко піддається корозії. Через це багато киян відмовляються пити воду із-під крана.
Я не п'ю воду з крана, я п'ю з фільтра.
Там много хлорки, вообще осадок очень большой.
Я готую чай з водопровідної води.
Пиво вкуснее как бы, и тоже из-под крана.
За тим, що ми не маємо вибору, п'ємо. Звичайно, добре.
Ну, в принципі, пити можна, але деякі моменти, що іноді, ну як, не дуже ну, приємно на смак воно.
Ну, вообще у нас вода, водопровод, она немножко грязная, но пока еще пить можно. Пока еще на планете она частично чистая, частично загрязненная.
У Київводоканалі наголошують, воду потрібно економити. Середньостатистичний киянин нині споживає близько 350 літрів води на добу, в той час як парижанину потрібно не більше 215 літрів, а жителю Копенгагена – 120.
В собівартості води основними чинниками є значить, вартість реагентів і вартість електроенергії. Да, це енергоємне підприємство, яке працює, сказала, цілодобово, і десь трохи менше половини вартості води в собівартості це займає вартість електроенергії. На подачу, значить, тисячі кубів води витрачається десь близько 500 кВт електроенергії. На сьогодні собівартість води складає близько 1 гривни. Це тільки та вода, яка підготовлена на нашій станції, це 1 метра кубічного.
Це одного літру чи? Всього за добу Дніпровська водопровідна станція видає на міські мережі близько 300 тисяч кубометрів води. Це приблизно 60 подібних олімпійських басейнів 50 на 25 метрів.
Ця цифра приблизно у два рази менша за загальну потужність станції, яку вона видавала у радянські часи, коли у Києві працювала значна кількість потужних промислових виробництв. На сьогодні станція видає до столичних мереж близько 30-35% води. Трохи більше половини води постачає Деснянська водоочисна станція, і до 15% води поступає із артезіанських свердловин. Всього за добу кияни споживають більше мільйона кубометрів водопровідної води. У домашньому побуті найбільше води кияни втрачають на гігієну і прання – 27 і 28%. Третє місце займає злив у туалеті з 19%. На миття посуду близько 10%. І лише 4% жителі столиці споживають для втамування спраги і приготування їжі.
Народна мудрість говорить: не плюй у колодязь, бо доведеться з нього води напитися. Тож давайте оберігати Дніпро, джерело, звідки ми п'ємо воду.